Розпаковка з Аврори на шістсот гривень. Так, в першу чергу сухі рушники один, сухі рушники два. Далі, отакі серветочки були на знижці тридцять п'ять гривень, ціла упаковка. Так, ще ось такі кришки чохли, написано багаторазові. Ну, поняла, так, на чашку, там, на тарілку надівати. Це дуже зручно. Так, сто пакетів, маєчка. Давайте подивимося, бо іноді потрапляють такі пакети, що, знаєте, ти його тільки в руку взяла, а він уже порвався. Ні, ці хороші. Так, ще взяла желе зі смаком коли. Один, два, три і чотири. Так, ще також взяла сироп ананас і сироп манго маракуя для того, щоб робити лимонади. І ще взяла ось такі пакети слайдери. Все, це е, тряпки, які треба постирати.